27 липня 2023 рік. Хочу вам показати вкотре сорт абрикосу під назвою Сірена. Пізньостиглий абрикос. Вже він починає м'якчити, йому ще би днів 3 повисіти, але ми йому не дамо, того що потрібно його зірвати. Він осипеться потім, коли перезріє. Будемо його на технічну переробку пускати. Давайте якийсь стиглий зараз знайду. З'їм. Вже смачний. Ну, якби трішки йому спеки, більше-менше опадів, я думаю, цукру було би побільше, та й ще не зовсім зрілий. Кісточка в нього виділяється не дуже сильно, але смак приємний. Щорічно з плодами. Люблю цей сорт. Отже, сорт абрикосу Сірена. Живці в наявності. Кому необхідно, можете звертатись. Ось які вони красиві тут. <clears throat> Саджанці також в невеликій кількості наявності. На цьому все. На все добре.